Метраж 1,14 к, кімнати 3 санвузли 2, висота стель 2,7, дизайн Анна Ерман. Фото Анна Ерман коротенько. Власники квартири, молоде подружжя з восьмирічною донькою, хотіли мати простору кухню-вітальню, в якій буде зручно і приймати гостей, і проводити вечори в колі сім'ї, а ще дві затишні спальні і багато систем зберігання, щоб порядок в будинку підтримувався без зусиль. Дизайнер Анна Ерман виконала всі побажання, об'єднала вітальню з кухнею, спроектувала вбудовані шафи в кожній кімнаті, гардеробну при хазяйської спальні і окрему пральню. Подробиця. Стильових пристрастей у замовників не було, їм хотілося бачити свою квартиру сучасною, але не нудною. Дизайнер поєднала в інтер'єрі класику і сучасність, зберігання, освітлення і техніка спроектовані так, щоб замовникам було комфортно, а в обробці використані класичні прийоми. Наприклад, натуральні матеріали стіни пофарбували в білий колір, а на підлогу поклали масивну дубову дошку. Ми вибрали не дуже стандартний за розміром паркет, при цьому укладання і колір класичні, говорить Анна. Високий плінтус теж відсилає до класики. Для зберігання ми все організували ще на стадії проектування, продовжує дизайнер. У вітальні була спланована вбудована шафа для зберігання музичного та комп'ютерного обладнання, а також оргтехніки. У холі спланували вбудований гардероб, при батьківській спальні окрему гардеробну кімнату, у дитячій теж є вбудована шафа для одягу і система зберігання для іграшок. Всі шафи виготовили на замовлення. Господарі планували дві окремі ванні кімнати, але дизайнер запропонувала додатково зробити пральню. З появою окремої пральні, в якій є раковина, пральна машина, сушарка, ми змогли в ванних організувати мінімальне місце для зберігання господарських предметів, пояснює Анна Ерман. Дозволило більше думати про інтер'єр, а не про те, куди заховати речі. Фішка проекту – білий колір, що дозволяє об'єднати різні за стилем предмети: диван класичної форми з сучасними кріслами і стільцями, сучасну мінімалістичну кухню з класичним за формою буфетом. Збитий масштаб – ще один дизайнерський прийом, який використовували для розширення простору цієї квартири. Більший, ніж зазвичай, паркет на підлозі обманює око. Так само, як великі, але легкі люстри, вони привертають увагу і можна не помітити, що в квартирі не такі вже й високі стелі. Планування. Бренди, представлені в проєкті: хол оздоблення, фарба, Літлебрене, плінтус Вільям Говард, підлогове покриття, масивна дошка, Солідфлор, меблі, стілець, Вітра декор, дзеркала, Діалма Бровн освітлення, споти, вітальня оздоблення, фарба, Літле Брене, плінтус Вільям Говард, підлогове покриття, масивна дошка дуб Солідфлоор, меблі, крісло софтліне, стіл, тюліп стілець білий, боцонцепт стілець табурет лоч, диван, тумба під і крісло до обіднього столу, Діалма Бровн приставний чорний столик, моросо шафа, лофт десін освітлення, спотислв, люстра над обіднім столом, гівеліктін, кухня оздоблення, фарба Літлебрене, плінтус Вільям Говард, підлогове покриття, масивна дошка дуб Солідфлоор, меблі, буфет, Діалма Бровн, білий барний стілець, Ікеа, кухонний гарнітур, Міттел, побутова техніка, міле освітлення, спотисл, Брабан лік, спальня оздоблення, фарба, Літлебрене, плінтус Вільям Говард, підлогове покриття, масивна дошка дуб Солідфлоор, меблі, ліжко, Діалма Бровн освітлення, спотисл, настільні світильники, банлік, ванна кімната оздоблення, фарба, Літлебрене, плінтус Вільям Говард, підлогове покриття, плитка тесітюра меблі, консоль, Вондервоуд, дзеркала, Діалма Бровн фаєнс, раковина, дюравіт унітаз, лаюфен змішувачі та душова стійка, гансроги освітлення, спотисл, гостьовий санвузол оздоблення, фарба, Літлебрене, плінтус Вільям Говард, підлогове покриття, плитка, оцагон меблі, консоль, Вондервоуд Санфаєнс, ванна, унітаз Віллерої Боч, раковина, дюравіт змішувачі, всі освітлення, споти і люстра сл. Балкон оздоблення, фарба, Літлебрене, плінтус Вільям Говард, підлогове покриття, масивна дошка, Солідфлоор, меблі, крісло, Діалма Бровн, журнальний столик, ексклюзиве освітлення, споти. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.